Привіт! Я стою знову в Карпатах, знову у лісі і дивлюсь на таке здоровезне дерево. Я його назвав чемпіон нашого болота. Розумієте, про що я? Тут трохи заслизько, і я так потроху, потроху. Але, блядь, це просто піздець, яка здорова хрінь. Вона більше за мене вдвічі. 3 метри десь, 3,5 метри. Такий чемпіон. Шкода, що його повалило. Велика шкода, що повалило. Бачите, які корені, вони з руку. Розумієте, про що я? Вони з ногу, блядь. Так шкода, що воно стояло, воно стояло сотні років, розумієте, да? Стояло, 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 і як єбане. А все за того, що люди зробили біля нього отаку просіку, блядь. Отаку просіку. Зробили собі нахуй дорогу. Тут вітра виють такі, що ого. То воно його повалило. От бачите, блядь, яка хуйня лежить. О, це ж страшне просто. Отакі, хлопці. <laughs> Пока-пока. Будемо бачитися.